Ми сьогодні будемо робити огляд планування. Спочатку я його бачила на кресленнях, і мені, звісно, цікаво подивитися, що ми маємо тут і наскільки реально з цим працювати. У нас а, тут з вами мається санвузол, я так розумію, спальня, вона достатньо е, компактна. Я не можу сказати, вона велика, але компактна, комфортна. Уявіть, панорамні вікна, красиві е, штори, текстиль, ваше ліжко, тут, ну, прям максимально комфортно. Дуже зручно, коли вже є, е, скажімо так, певна кишеня, де ми можемо вбудувати класну шафу, звісно, під стелю, і це буде виглядати як єдиний контур. Звісно, ванна кімната, в яку ви заходите зі своєї спальні. Додатковий плюс те, що є в нас вікно. А, ну, візуально це красиво і, звісно, це максимально практично. Наступна у нас кімната – це може бути як дитяча кімната, це може бути ваш кабінет. Грати з плануванням сто відсотків можна. І, до речі, мені ще подобається рішення, наприклад, коли біля вікна якийсь там красивий стол для роботи. Кухня, вітальня. І забудовник пропонує якраз отут розташувати кухню. І варіант, наприклад, обідньої зони або розташувати її тут, або тут. Ще може бути це острів красивий, тобто варіантів дуже багато. Мені подобається, що тут є вікна і з однієї сторони, і з іншої, тобто у вас завжди буде багато світла, не дивлячись на погоду за вікном.